Він боєць батальйону «Айдар», автор відомого Telegram-каналу «Говорять снайпер». Стас Бунятов, позивний «Осман».
Пішов воювати за свої цінності, за державну незалежність, за свою державу, в першу чергу за сім'ю, яка виїхала з окупації, і хочу повернутися додому. Я не бачу шляху іншого. Все, що я міг би зробити, це раніше підготуватися до цієї війни, але не хотілося вірити в неї, не хотілося вірити в те, що вона почнеться. Але якщо б я знав 100% про те, що вона почнеться, то я би раніше виїхав би і вступив би в Збройні Сили України для того, щоб мати більшу підготовку і змогти більше знищити окупанта. В першу чергу вона допомагає мені допомагати своїм побратимам, побратимам побратимів, от, родичам, які воюють. Тому так важливо, тому що це дає мені перевагу в цьому плані, тому що ми можемо там зібрати на щось гроші, там, на критичні якісь дрони, там, машину і тому подібне. Я не ставлю собі ціль росту каналу. От. Мені головне зберегти на каналі тих людей, які вже на мене підписалися. У мене дуже така згуртована аудиторія. І за рахунок чого вони додаються? Вони просто самі додаються, тому що їм цікаво на каналі спостерігати за новинами якимось фронту. В будь-якому випадку війна ще буде довго, тому я не думаю, що я буду всю війну сидіти в тилу, тому що вже є думки повернутися назад. Не бачу себе в цивільному житті насправді. От, це так. Є в мене визначні моменти в житті, в майбутньому, які я повинен пройти для того, щоб повернутися на фронт. Тому я чекаю їх і, скоріше за все, буду повертатися. Коли було мало підписників і мало людей про мене знало, от якщо були якісь там негативні коментарі, хейтери є у всіх. Абсолютно у всіх, навіть є у вас вони, ви просто про це не знаєте. От. І коли вони в малій кількості там щось кажуть, щось там, плюс і псошники працюють, от, то це тебе зовсім не турбує, і ти можеш спокійно там щось пояснювати. А коли їх вже багато, просто ти розумієш, що немає вже сенсу щось комусь пояснювати, немає сенсу витрачати свій моральний ресурс на те, щоб пояснити, блін, 200-300 людям, що ти, блін, там, ну, ти нормальний, тому краще їх просто послати далеко і подалі. І, ну, якщо вони не розуміють щось, то, ну, це вже їх проблеми, я вважаю. Тому що, ну, я не маю моральної сили для того, щоб пояснити, блін, великому загалу людей, критиків, от, що я виконую якусь там важливу ціль і місію. Я її виконую, у мене все вдається. Для мене основне – це думка моїх побратимів.
На думку цивільних людей я взагалі не зважаю, тому що цивільні люди – це наша повинна бути підтримка. Якщо вони нас не підтримують, то і зважати на них не варто. Ті, хто втекли за кордон, я вважаю, що за кордоном має бути тільки жінки і діти. Все. Всі інші повинні бути у нас в країні, повинні докладати зусиль для нашої перемоги. Якщо вони працюють, живуть за кордоном, то це має бути законно облагатися налогами, от, які йдуть на Збройні Сили України. Якщо не оподатковується ця робота, то він повинен сидіти в країні і чекати свою чергу на мобілізацію. Тому що ми з хлопцями як-не-як закінчуємося, моральний стан у деяких хлопців змушує їх йти у психлікарні. От. А люди, які цього не розуміють і хочуть пити коктейлі, то хай вони там п'ють і не повертаються в країну. Більшість хейтерів, знаєте, звідки в мене з військової сторони з'являється? Коли я відмовляю у зборах. Я один із небагатьох людей, які там може закрити якийсь збір. І у мене є мої побратими, мої знайомі, мої люди, які зі мною служать. І я роблю якби, ну, зусилля в цю сторону. А коли я людям там відмовляю, от, або відмовляю поширення петиції на Героя України, там, тому що, ну, я вважаю, що петиція на Героя України, вона не має взагалі ні змісту, ні сенсу в цьому. Тому що якщо людина Герой України, її подадуть і без петиції на Героя України. От. Тому не бачу сенсу, це вже тисячу разів проговорювалося. І звідси беруться просто хейтери. Ну, я ж не можу всім допомогти. І для всіх ти не будеш хорошим. Як кажуть, командир не може бути хорошим для всіх. І жодна медійна, немедійна особа не може бути хорошим для всіх. В один момент на всіх каналах цих мільйонниках випадає. Ну, я категорично проти рекламувати такі канали, тому що я втрачу довіру своєї аудиторії. Пропонували заказний пост від Порошенка. От, за 20 тисяч доларів. Ну, ви ж не бачите його? <laughs> Це була розмова в лайтовому стилі, це була програма «Від душі в душу». І мене запитали, я відповів. Я це не публікував, як, знаєте, от там Порох там такий-такий запропонував мені. Тому що якщо публікувати це, це був ну, анонімний аккаунт, от, воно представилось так і все. Сенс публікувати, якщо немає у мене самого доказів, що це було від Порошенка. Це могло бути просто, як я й сказав, це мог би бути вкид просто і все. Я не буду нічого вкладати в рекламу, якщо щось політичне буде на моєму каналі, то це будуть ну, максимум вибори Мелітополя, Генічеська.
Чесно, я його як свято таке не святкую, вот, або не святкував, просто не було часу. Я всі ці дні був на службі, вот, а якщо там і День захисника був там в моєму цивільному житті, то я просто працював. І все. Я вважаю, що, ну, основне свято – це День Незалежності. От, і коли ми його все-таки здобудемо, цю незалежність на всіх територіях наших, тому тоді можна буде святкувати День захисника і інші свята. Я був нещодавно в Полтаві, і такий дуже сумне місто з порівнянні з Дніпром. Коли ти в Дніпро виходиш, бачиш, як люди гуляють, як вони відпочивають, хочеться жити. От. І хочу, щоб люди, які відпочивають, вони відпочивали морально і були готові морально підтримувати наші Збройні сили. Але ніколи не забували про те, що триває війна. І якщо ми зараз розслабимося, то чарівним махом палички русня не зупиниться отам от на тих кордонах. Якщо зараз всі розслабляться, якщо ми не будемо допомагати Збройним силам, то поступово там через півроку русня дійде до кордонів Дніпропетровської області, і це буде, якщо ми не будемо там стояти. Це взагалі не обговорюється. Вот. Потім вони сядуть на колони і просто заїдуть сюди, на Катеринівський бульвар, і будуть знімати тут Скабєєва свої програми. Для мене Україна – це більше, ніж держава, більше, ніж кордони. Для мене Україна вже це і смерть моїх побратимів, і якісь мої моральні цінності, психологічні цінності. Тому я в Україні, ну, я в Україні буду до кінця. Має з'явитися в тебе людина, з якою ти захочеш одружитися. Ти не можеш завчасно якось визначити, чи будеш ти одружуватися, чи ні, коли це буде, що це буде. Якщо людина ставить перед собою такі рамки, то вона ніколи не зустрічала своє кохання. Тому що коли ти зустрічаєш своє кохання, в тебе з'являється іскра в серці, от, і ти хочеш бути щиро з цією людиною, і тобі не важлива війна, це окопи, це тому що і на війні одружуються, і в одному окопі жінка і дружина воює, тому це таке зовсім ну, невдале висловлювання.
В тебе є людина, яка тебе, ну, може, бодай змусила задуматись про такі речі?
Доки що немає.